Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. О цій порі традиційно разом із вами ведуча Ольга KalyNOWSKA. І сьогодні гість нашої програми – фронтмен відомого українського гурту «АНТИТІЛА» Тарас Тополя.
У суєті рухів, сірих машин, звуків, я підніму руки, я вище за них. Зі свого віконця, ангела-охоронця, прошу в лице сонця, з дитинства так звик. Ситий від фальші, хочу втекти, змити все зайве і далі йти. Не розгубити і донести чесні мотиви, чесні думки. По м'язам і жилам бетонного тіла, коли ти внизу і сил вже нема, згадай, хто ми є, згадай ці слова, ми чаша надій, ми неба вода, ми зерна в землі, ми символ життя.
В рамках тематичних поїздок до різних куточків держави український музикант завітав і до Чернівців, де поспілкувався зі студентами та шанувальниками. Відповів на чимало запитань щодо різних актуальних тем сучасності та творчості, чому важливо обирати майбутнє в Україні, про життя гурту «АНТИТІЛА» та великий всеукраїнський тур на підтримку нового альбому «Сонце». А наразі із Тарасом будемо говорити про силу нашої пісні, громадську та волонтерську діяльність та ініціативи співака, а також як молодий батько він розкаже про свою родину та, звісно, дасть власну відповідь на питання, у чому код нашої нації. Отож, Тарасе, вітаю тебе у нашій студії.
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, найперше хочу тебе запитати про всеукраїнський тур «Сонце». Що це буде, ідея?
Всеукраїнський тур «Сонце» – це такий масштабний проект гурту «АНТИТІЛА», зимовий масштабний проект, який є наслідком альбому «Сонце», який ми випустили 9 грудня. І, власне, з цим альбомом ми приїдемо по всій країні, близько 40 міст, і обов'язково завітаємо в Чернівці. В Чернівцях ми будемо 1 березня, і я на початку нашої програми одразу всіх запрошую. З туром «Сонце» ми привеземо якісне світло, якісний звук, привеземо пісні «Одинак», «Танцюй, людей кораблі», привеземо композиції з попередніх альбомів. І це буде гаряче, це буде по-справжньому. І, скажімо так, це найближчий наш такий найсерйозніший проект на найближчих 3 місяці.
Угу.
Закінчиться він в Києві 25 травня на вертолітній площадці великим open-air концертом. Також туди всіх запрошую.
А чому саме сонце?
Бо сонце тепле, бо сонце гріє, бо сонце – це життя.
Сонце нам так зараз необхідно.
Та, і сонця нам так зараз не вистачає, сонця реально в небі, та, за цими сірими хмарами, і сонця в душах і між людьми.
Загалом ти зараз перебуваєш у рамках творчих зустрічей, так, зі студентами і з молоддю нашого краю, загалом по Україні, де вже вдалося побувати і в якому форматі минають такі зустрічі?
Вдалося вже побувати в Рівному, в Луцьку, в Вінниці, в Кривому Розі, в Кропивницькому, в Чернівцях. І всюди формат один, у нас є тема, це моє майбутнє в Україні, і я відповідаю на всі запитання, які ставлять мені молодь, студенти, ну, здебільшого це студенти, які збираються в університетах. Окрім того, партнери цього туру проект «Юрепорт», це є проект від ЮНІСЕФ, який займається вивченням думки молоді щодо різних питань і, власне, займається соціологією, дослідженням того, що хочуть, що цікаво студентам.
Цікаво, от, які питання ставлять студенти?
Дуже різноманітні, абсолютно широкий спектр, все, що в нормах і в рамках моралі, все запитують, а я відповідаю чесно.
Одна дівчинка мала питала в людей, трішки щастя хотіла собі в пазл скласти, ла-ла-ла-лай-лай. Та рецепт ніхто не знав, його назавжди не буває. Приходить і йде, не питає, куди поверне. І все. І тут леді влюбилася, леді відкрилася, леді влюбилася, а снилися, мамі не вірила, мами не слухала, хотіла все сама. Леді влюбилася, леді відкрилася, леді влюбилася, а снилися, мамі не вірила, мами не слухала, хотіла все сама, кохання й вина.
Загалом, от Тарас Тополя, гурт «АНТИТІЛА», громадська волонтерська діяльність сьогодні.
І йде, якби ми без неї ніяк, фонд працює «Вільні UA», це мій фонд з Сергієм Вусиком і з Катериною Нічаєвою, який ми заснували декілька років тому.
Угу.
Це була така волонтерська ініціатива, спрямована на допомогу хлопцям на Сході. Потім вона формалізувалася в певну таку юридичну особу, фонд, який працює системно, курсують екіпажі на схід. Час від часу я їжджу особисто разом з Сергієм Вусиком, ми доставляємо необхідне туди, де просять, де замовляють. Ну і громадська діяльність, вона йде так само. От, приклад того, от, власне, цей тур містами України, де ми зі студентами зустрічаємося. Тут немає співів, немає пісень, тут є таке спілкування і жива бесіда, і обмін думками, позиціями.
Жива бесіда, так?
І мені здається, це так само важливо, тому що цього всього на концерті там класичному неможливо реалізувати, і це все дає якийсь певний свій результат.
Оскільки ти вже займаєшся волонтерством загалом?
Так, системно десь із весни 2014 року.
Ви їздите самі гуртом чи, можливо, з вами ще якісь артисти?
Наше волонтерство полягає в тому, що ми збираємо замовлення від бійців, від конкретних там бригад, з'єднань, рот, і доставляємо потім напередок, наскільки це можливо, на самий край, куди нас пускають.
Оцей твій фонд, скільки загалом от він діє і що вдалося здійснити у рамках діяльності?
Ну, волонтерством ми займаємося з весни 14-го, фонд формалізувався десь через рік, і, власне, от з початку нашої діяльності до цього моменту близько 9 мільйонів гривень вже закумульовано коштів від українського народу. Це не наші кошти, я акцентую на тому, це ті кошти, які пожертвували люди, от, довірили нам, а ми вже, в свою чергу, трансформували їх в абсолютно конкретні якісь речі, ті, які замовляли бійці.
Я не можу не пригадати вашу пісню у книжках. Можеш трішки розказати? Цікаво просто, як от народилась вона.
Народилась пісня в результаті, знову ж таки, спостерігання за всім, що відбувається навколо, за подіями на Сході, в результаті наших поїздок на Схід. Ну і однозначно в результаті того, що і я батько, і багато учасників гурту «АНТИТІЛА» так само мають дітей. І це така пісня, яка є результатом моєї емпатії, переживання, от, власне, тим дітям, які ні в чому не винні, по суті, бо вони ніяк не можуть вплинути на ситуацію, вони лише можуть спостерігати і чекати батьків додому, своїх батьків, які мобілізувались свого часу, тепер вже на контракті служать, та? То хочеться дуже, щоб батьки повертались живими і щоб діти не залишалися сиротами, і в них в спогадах був батько, як там щось далеке минуле, а в кращому випадку десь в назвах вулиць він згадувався, да, або в якихось підручниках. Тому ця пісня – це результат якби тієї війни, яка на Сході, мого переживання і переживання гурту «АНТИТІЛА» тих подій.
Зупинись, потяг, доїдемо потім. Бачиш коридор, тато, речей небагато, знаєш, А тож я намалював собі братика на столі, і, мабуть, тепер він дізнався і на мене заображався. Па, чесно, більше не зроблю так, швидше знімай рюкзак і давай гратись. Я ж іще не вмію прощатись. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Відтак я не можу не пригадати, звісно, і пісні «Завжди моя», і «Україну не зламати» так само. Надзвичайно сильні пісні. Ми вже почали говорити про родину. Трошки відволічемося від серйозного такого, от від політики, від війни, поговоримо про родину. Розкажи про свою родину, звідки в тебе от любов, напевно, до українського завжди береться з родини. Розкажи трошки про родину свою, про батьків.
Ну і мої батьки родом з центральної України, з Вінниччини, з Полтавщини. Коли були студентами, закінчили вищі навчальні заклади, вони приїхали в Київ по направленню, як то кажуть. Моя мама викладала в школі, потім в університеті. Батько закінчив історичний факультет Шевченка і працював в правоохоронних органах. Пенсіонер, вийшов на пенсію з правоохоронних органів 20 років, може навіть більше. Ну, а я, власне, не пішов ні папиним, ні маминими шляхами, да.
Шляхом так.
Я пішов своїм музикою, все життя займався музикою, з 6 років на скрипці, потім співав, навіть танцював. Потім все це вилилося у цей колективний такий запал, колективну творчість, яку несу до сих пір. Моя дружина, моя кохана жінка мого життя, Олена Тополя, співачка Альоша, ми з нею маємо двох прекрасних синів. От, ну, от, власне, це є моя родина. Якби, звичайно, не така наша робота, специфіка, то більше б часу ми з Оленою приділяли дітям, але так мусимо десь постійно подорожувати. І от, власне, наші батьки, про яких я щойно розповідав, і мої, і здебільшого її мати, дуже допомагають нам з дітьми, і це, звичайно, нам дуже сильна підтримка.
От що, можливо, ти взяв від родини, від мами, від батьків?
Ну, власне, от любов до творчості взяв, тому що мама в мене дуже творча людина, незважаючи на те, що вона математик. Цілеспрямованість, мабуть, точно.
У мене таке теж запитання от з приводу дітей ваших. Вони зараз ще маленькі, але вони ростуть. І от чого ви їх навчаєте, можливо, зараз змалечку?
Намагаюся змалечку не стільки навчати, звичайно, якусь інформацію даєм, там букви, Ну, там Роман вже спілкується вільно.
Ну, це загально, так.
Але там насичувати якоюсь, от, власне, такою, забивати голову чомусь я не спішу. Всьому свій час. Єдине, що даю і всім це пропагую на всіх, до речі, зустрічах зі студентами так само, що поки діти маленькі, а я ж знаю, що у них, можливо, в когось і вже є, а здебільшого у всіх ще діти в майбутньому, то треба їм давати оцей період ласку, тепло, обійми, поцілунки, таку, власне, проявляти любов і ніжність, тому що ці маленькі організми, ці маленькі особистості, вони якби цього дуже потребують. Ну і от коли є можливість, то, звичайно, пестимо, ласкаємо і намагаємося, щоб їм було добре.
У мене загалом теж таке питання, на яких піснях ти виростав? Ми більш-менш одного віку, то я знаю року.
87-го, та трошки старший.
87-го. На яких піснях ти виростав?
Ну, із українських я ріс на піснях гурту «Скрябін». Час від часу проривались в мій простір там пісні гурту ВВ, пісні братів Гадюкіних, Мертвого півдня. Ну, власне, здебільшого я ріс от на такій рок і рок-музиці українській.
А можливо, от, що повпливало на вашу творчість «АНТИТІЛО» от з самого початку, якщо от простежити якийсь період розвитку від початку, от зараз, що змінилося?
Що змінилося? Ну, по-перше, ми дорослішаємо, і це однозначно спостерігається і в музиці, і в підходу якби до живих виступів, до всіх справ, які пов'язані з гуртом. Ну, лірика, мабуть, дорослішає. А так, в принципі, я зупинився десь на 25 роках всередині і все. Далі, якби фізично роки йдуть, а так в голові мені 25.
І це добре, так має бути.
Ти будеш завжди моя, як рідна земля, і тебе таку єдину люблю до нестями, допоки є, і серце б'є, і серце б'є. Люди спати, а ми горі злі, губи в правді, руки в красній воді, і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.
На одному із інтернет-ЗМІ я зустріла твій коментар такий з приводу української пісні, що пісня – це є мова у нотах.
Ну, тут в місії така меседж простий, що коли йде дискусія, що неважливо, яка пісня українська, україномовна вона чи російськомовна, якщо автор українець, то вже добре.
Пояснити.
Я вважаю, що це не так, що добре, звичайно, і так, і так, і кожен має свого слухача, якби, але в Україні наразі в цій ситуації, в якій є, потрібно відстоювати саме україномовну пісню. Хоча б 5, 10, 15 років зробити на це акцент, тому що пісня – це є так само інструмент Самоідентифікації народу. Якщо українська пісня зазвучить всюди, то це дасть дуже гарні результати. Побачите, я впевнений в цьому, тому, власне, я і пропагую, щоб кожен мав в своєму репертуарі україномовні пісні, і щоб наразі от в такий непростий час на них робити акцент.
У вас є пісня Скрябіна, котру виконуєте люди як кораблі. В цьому році минуло 2 роки, як не стало Кузьми.
Звичайно, відіграв свою творчістю велику роль в становленні мене як автора слів, автора музики, в моєму світогляді якомусь. Ну, я завжди кажу, що це є той перший артист, номер один для мене був і залишається в українській музиці.
Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. О! І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Я теж у тебе на сторінці бачила скрін щодо пісні «Танцюй». Там дуже було багато коментарів свого часу у Фейсбуці. І хотіла сказати, повністю тебе підтримую. І загалом от наша пісня українська, я думаю, має потужну силу. Як ти вважаєш, що вона може?
Ну, особливо тут, в цьому Буковинському краї, звідки пішли метри української естради і, власне, дуже співочий край, і дуже талановитий край, то, звичайно, тут особливо важливо акцентувати на тому, перебуваючи в інтерв'ю у вашій студії, що пісня – це є дуже сильний інструмент не лише якби задоволення людей, не лише емоцій якихось, а пісня – це є інструмент, який здатен впливати на поведінку людей. Завдяки пісні можна окриляти, з піснею можна любити, з піснею можна йти в бій. Це дуже важлива така штука, і коли українська пісня в будь-яких своїх форматах живе і серед народу, і є модною, є класною, є якісною, то це показник того, що якби і народ свіжий, здоровий, і в нього є майбутнє.
Ось, на твою думку, роль українського музичного контенту у телерадіоефірі сьогодні?
В принципі, спостерігаю за процесами, які наразі відбуваються, спостерігаю за тим, як почали співати українською мовою останній рік, які тренди в текстах, які меседжі йдуть.
Загалом, от.
То мені це все подобається. Я бачу в цьому розвиток, він однозначно є. Того, чого бракує, можливо, я зараз не хочу колупатися, але знаю, що сьогодні бракує, а через півроку вже не буде бракувати, тому що працює вся країна над цим. Дуже багато талановитих людей в даний момент, навіть коли ми сидимо і записуємо це інтерв'ю, щось створюють. І створюють завдяки тому, що от стався поштовх, і вони повірили в те, що в Україні можна українське робити.
Що у твоїй групі, що у «Антитіл» у творчих планах?
У «Антитіл» у творчих планах багато чого, окрім цього туру «Сонце», з яким ми приїдемо до вас в Чернівці 1 березня. Крім того, по завершенню туру у нас великий open-air сезон, будуть фестивалі. Наразі от презентували композицію «Дунай» і знімаємо на неї відеокліп. Купа справ, насправді.
А розкажи трішки саме про Дунай, чому така ідея виникла?
Ну, «Дунай» – це пісня з нового альбому «Сонце», пісня про відносини між людиною, між людьми, між чоловіком і жінкою, між двома закоханими, між парою, між сім'єю, можна це сказати так. Кожен, хто створював, хто робив стосунки, хто будував їх, проходили різні періоди. От пісня оспівує один з періодів такий важкий цих стосунків, але вона така позитивна в тому, що варто винурнути з нього і піти далі, пробачити і бути разом. От це мої особисті переживання, вони вилилися в цю композицію, і тому вона мені близька, і я впевнений, що вона зрезонує у багатьох людях, які її почують, і вам раджу так само поставити її в ефір.
Ной винирнув на воду, в потоп із твоїх очей. Наш Вавилон впав на кухні. Все, сигналів нуль, токи відсутні. Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, скажи, коли чужими стали. Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, невже ніколи не кохали? Час, чи буде для нас шанс на ще один раз?
Лист блимне на екрані, нова звістка у приват. Там може бути все, що завгодно. А я так жду від тебе слова. Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, невже ми станемо чужими? Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, невже ніколи не любили? Час, чи буде для нас шанс на ще один раз? Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, невже ми станемо чужими? Ой, мій Дуна, Дуна, Дунай, невже ніколи не любили? Час, чи буде для нас?
Тарасе, у чому, на твою думку, наша українська унікальність, у чому наш код українців?
Наш код у нашій щирості і доброті. Іноді навіть занадто ми здатні довго терпіти і відповідати добром на зло. Це, звичайно, дуже позитивна якість, вона така якась від Бога. Але іноді потрібно доставати шаблюку і сікти. От чого ми, звичайно, вміємо робити, але терпимо до останнього. От це є наша така риса. От вона, з однієї сторони, гарна, але в часи, коли навколо тебе є виклики і потрібно протистояти, то, мабуть, що трошки треба і забувати цю рису і, власне, діставати оту шаблюку, що ми зараз і робимо, але не мусимо пройти це. Тому наш код такий, ми дуже добрі, дуже щирі, дуже відкриті, але коли треба постояти за себе, ми так само вміємо це робити. На жаль, іноді дуже довго терпимо перед тим, як почати, а треба б швидше.
Я тобі безмежно вдячна за бесіду сьогодні. Що б, можливо, ти б нам побажав загалом усій Буковині, Україні, нашим бійцям і усім людям?
Я хочу побажати всім бути здоровими, живими, щоб був достаток у хаті, щоб сім'я була щаслива, щоб діти і внуки <laughs> розвивались, росли, раділи і жили на радість собі і вам. І я хочу побажати гарної музики всім у вуха, щоб вона супроводжувала вас в хороші моменти життя. І хочу запросити всіх, звичайно, 1 березня до нас на концерт гурту «АНТИТІЛА». Приходьте.
Дякую тобі. Зустрінемося вже на концерті, ще на творчих зустрічах. Всього найкращого.
Тримайтеся.
Я Твій фанат відчуваєш, напевно, карма є, карма є, ми як дельфіни взаємозалежні, і трафік три нас обдурив. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка, танцюй, поки не проснулось натомлене місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка, танцюй, поки не проснулось натомлене місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка, танцюй, поки не проснулось натомлене місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка, танцюй, поки не проснулось.
Ще раз нагадую, сьогодні разом із нами був фронтмен відомого українського гурту «АНТИТІЛА» Тарас Тополя. Ви слухали «Код нації», і я, його ведуча Оля KalyNOWSKA, щиро бажаю кожному. Слухайте голос серця, адже код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.